Протягом усіх років війни з Московією на запорізькому напрямку ми, тут, представники 128-ї окремої бригади Дикі поле, відчуваємо постійну підтримку з українського славного Поділля, зокрема з Хмельницького і з Кам'янця-Подільського. Ви подивіться, мавіки 3Т нічного бачення для наших пілотів, щоб мали, як то кажуть, гострі очі бачити ворога і захищати наших воїнів. Оці кабелі для наших зв'язківців, генератор, Бандера-Пауер і багато чого важливого для оборони нашої держави. А скільки смаколиків привезли наші гості із Інківської Ковбаски, і Хмельницького хліба, що вже на кухні розподіляється між нашими славними військовими. Михайло Посідко, міський голова Кам'янця-Подільського, в його особі дозвольте подякувати. Усій громаді славного Кам'янця-Подільського, об'єднаної територіальної громади від по-перше, тих бійців 128-ї бригади, які є родом з Кам'янця-Подільського, і сьогодні несуть службу тут на Запорізькому напрямку, та й, зрештою, від усіх наших воїнів, дозвольте вручити, Михайле, вам цю нагороду, цю скромну подяку для громади Кам'янця-Подільського за постійну допомогу. Ми відчуваємо, що тил. І фронт, коли вони є разом, це обов'язково буде наша українська звитяга. Шановні бійці 128-ї окремої бригади Дикі поле. прийміть вітання та подяку від мешканців територіальної громади міста Кам'янця-Подільського. Ми вдячні вам за захист нашої держави. Так само ми отримали засоби радіоелектронної боротьби Хрущі, які нам сьогодні передав Олег Локватовський підприємець-активіст, який Власне, є виробником цього засобу, який вже себе дуже позитивно показав в умовах е е війни. Команда Хрущ і волонтери Свободи щиро вдячні бійцям 128 бригади Дики Поле. Дякуємо за захист і дякуємо за те, що не втомилися. І ми будемо не втомлюватись вам допомагати. А ми разом обов'язково спільно усі українці здобудемо перемогу, і Москва впаде! Слава Україні! Героям слава!